Прошу голосувати. Голосуємо.
Володимир Васильович, ви ж обіцяли, що ми перед тим, як починаємо голосувати, кожного дня говоримо про те, хто відсутній, потім даємо вказівку, щоб технічно заблокували можливість голосувати тими картками людей, які відсутні.
Хворіє Партія регіонів. Народний депутат Скубашевський Станіслав Валер'янович, народний депутат Турманов Віктор Іванович, Партія регіонів. Пропозицію повернутися до розгляду цього питання. Прошу депутатів голосувати. Все, я знімаю це питання, йдемо далі.
Ви побачили, що сьогодні Партія регіонів не має більшості в залі і не може забезпечити деякі голосування.
Не хватило голосів, дійсно, по одному народному депутату. Ми розраховували, що опозиція підтримує. Чому вони не підтримали нам виконати Конституцію? Чому? Як би слово підібрати? <laughs> Шалості опозиції, чи вони тренуються перед майбутніми голосуваннями, да? Що дивіться, у вас хтось захворів і голосів не хватило. Ну.